Вітаю всіх! Видалити сторінку, тобто свій профіль в Інстаграмі, можна декількома способами. Це через браузер на комп'ютері або телефоні і, звичайно ж, через мобільний додаток. До того ж, на якийсь час можна видалити або назавжди. У цьому випуску ми будемо розглядати видалення профілю в Інстаграм назавжди. Може, все-таки хтось буде не впевнений в цьому, сумніватися буде і передумає видаляти назавжди. Але ми розглянемо усі способи. Спочатку, перед тим, як видалити безповоротно свою сторінку, я запропоную вам все-таки завантажити всі свої дані з Інстаграму. Всю інформацію, яку ви викладали та завантажували за всю історію існування вашого облікового запису, треба зберегти. Потрібно буде завантажити всі дані, оскільки після видалення цього зробити буде вже неможливо. Як завантажити дані? Заходимо у свій профіль, бачимо три рисочки праворуч угорі, натискаємо, бачимо таке меню, шукаємо, нам потрібно ваш, ваші дії. Дуже багато хто не може знайти, як завантажити всю інформацію з Instagram, тому що заходять у перший рядок налаштування, потім конфіденційність. Там подібних дій ви точно не знайдете. Тому заходимо в наші дії, гортаємо вниз до кінця і ось бачимо. Завантажити інформацію. Тиснемо, читаємо, завантажте копію матеріалів, якими ви поділилися в Instagram. Ми надішлемо вам електронною поштою посилання на файл з вашими фото, коментарями, інформацією в профілю. Це може зайняти до чотирнадцяти днів. Пишемо адресу електронну свою, електронну пошту пишемо. Якщо у вас не, не висвітився автоматично пошта, і ви записуєте її, і тиснемо «Запросити дані». Так, все, дані ми запросили, будемо чекати. Наразі головне питання випуску. Видаляємо акаунт в Instagram назавжди. Розкажу все докладно та покажу. А для початку, хто ще не зі мною, попрошу підтримати мій канал підпискою, лайком, коментарем, також ділитись моїми роликами зі своїми друзями в соціальних мережах, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Варіант тільки для тих, хто на всі двісті відсотків впевнений позбутися свого облікового запису назавжди. Видалити, забути і викинути з пам'яті, не шкодуючи абсолютно. І ви впевнені, що він вам більше не знадобиться. Все, ви вирішили. Ще раз дайте собі точну відповідь на видалення та поїхали виконувати ефективні дії на видалення. Ви повинні розуміти, що всі фотографії, відео, рілси, сторіси, збережені дані, коментарі, лайки та підписники будуть безповоротно втрачені. Все, поїхали. Спочатку видаляємо на П К у браузері. Заходимо через браузер до Instagram, бачимо таку сторінку. Внизу ліворуч натискаємо ще більше функцій. Наступні функції показують нам, і ми повинні знову спуститися вниз, знайти допомогу і натиснути на неї. Робимо це. Тепер вибираємо конфіденційність та безпеку. Знову бачимо багато чого цікавого нам пропонують, але нам потрібно вибрати конфіденційність облікового запису. І зараз нас перекидає ось на таку сторінку. Тут бачимо управління аккаунтом і нижче те, що нам потрібно. Це видалення облікового запису. Не боїмося та впевнено натискаємо. Зараз ви його не видалите. Там ще потрібно робити деякі дії. Так ось, натискаємо. Тут нас попереджають, що при видаленні ми більше не побачимо свого облікового запису. Це ми вже знаємо, говорили про це вище. Все описується, розповідається. Якщо цікаво, прочитайте, але, думаю, вам буде навряд чи цікаво, оскільки ви вирішили позбутися облікового запису в Інстаграм назавжди. Бачимо тут видалити обліковий запис, ось таким синім. Натискаємо та виконуємо дії, які запропонують для видалення сторінки. Я цього робити не буду, тому що мені мій аккаунт потрібен. Тут у мене багато родичів.
Тепер видаляємо обліковий запис на телефоні в додатку. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про способи заробітку в інтернеті без вкладень. Якщо вам цікаво, переходьте, будемо спілкуватися, набиратися досвіду та заробляти гроші разом. Всі необхідні посилання я залишу в описі під відео і в коментарях. Спасибі, продовжуємо. Видаляємо акаунт на телефоні в додатку. Тут увага! Дивіться, видалити свій обліковий запис в Інстаграмі у вас через додатку не вийде. Цього немає взагалі. Вас попросять однаково перейти на сайт. Значить, робимо так. Заходимо до браузера, яким ви зазвичай користуєтесь. У мене це Google Chrome. Потрібно ввести, тобто вбиваємо Instagram слово і входимо туди. Тут у нас з'являється така сторінка, потрібно ввести логін та пароль, тобто зайти на свою сторінку в Instagram. Відразу скажу, що зайшла, знайшла цю функцію я не швидко, довелося навіть понервуватися, багато нюансів, входів, виходів, тому не поспішайте, спочатку подивіться відео, щоб зрозуміти, а потім уже поступово на мої кроки робіть впевнено видалення. Що ж, ми зайшли через браузер, дещо відрізняється тут можливості, як ми бачимо, нам потрібно натиснути справа на свою фотографію, внизу тут ми бачимо, потім ми зверху ліворуч на символ налаштування, відкриється меню ось таке, прогортаємо вниз. Тут я шукала, куди правильно перейти, і недовго мучившись, я знайшла вихід. Спускаємося, бачимо допомога, натискаємо та переходимо. Конфіденційність та безпека. Тепер конфіденційність облікового запису. І тут знову в мене був глухий кут. Я гортаю і нічого не знаходжу. І ось вона відповідь. Вгорі синіми літерами видно дві функції: конфіденційність, безпека та звітність. І там, і нам саме сюди треба перейти. Управління налаштуваннями ми ігноруємо, це не наша інформація.
Натискаємо, і ось воно так. Є довідковий центр, те, що нам необхідно. Тобто вам треба знайти у себе на сторінку, на сторінці довідковий центр. І тут все у нас вже є видалення облікового запису. Знайшли, натискаємо, і все як на комп'ютері, я показувала раніше видалення аккаунта Instagram. Вибираємо, читаємо чи не читаємо, бачимо посилання видалити обліковий запис і сміливо продовжуємо дії. Я цього робити не буду, а ви, якщо зважилися вже напевно, тоді натискайте, виконуйте усі дії, і обліковий запис буде видалено протягом тридцяти днів повністю. А, а поки що його просто закриють для всіх, він буде невидимим. Це все, що я хотіла вам розповісти. Робіть поволі все так, як я описувала, і у вас все обов'язково вийде. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі намагатимуся розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладень. До нових зустрічей! Все буде Україна!